Біатлоніст Роман Воскобойник набирає швидкість на трасі лижоролерів. Траса єдине, що вціліло після спроб росіян захопити лижну базу. Приміщення лижної бази розбомблене, а ліс посічений обстрілами.
Рік тренуватися на базі, а потім ось таке. Не дуже приємно це бачити.
Хлопець займається біатлоном 2 роки.
Соревнування у нас постійно проводилися. <clears throat> Тут чемпіони постійно були. Футбол тут ще грали, коли не було снігу.
До російського вторгнення тут тренувалися біатлоністи і лижники. Тут проводили чемпіонати України та гонки чемпіонів. У березні 2022 року тут тривали бої за Чернігів. На лижну базу скидали авіабомби і обстрілювали артилерією.
Об'єкт був важливий, можна сказати, це як ворота до Чернігова. І тут наші танкісти і стрільці показали свою спроможність виконувати ті завдання, які ставить їм батьківщина. Поки тривав артобстріл, вже були спроби висадити людей з техніки. Все закінчувалося зараз однаково, вони відходили. Тобто вони бачили, що опір люди чинять опір запекло професійно і відходили.
Сьогодні на лижній базі вшанували пам'ять військовослужбовців, які загинули, захищаючи Чернігів. Комплекс зруйнований, але процес відбудови може розпочатися вже цього року, говорить заступниця голови обласної ради Ніна Лемеш.
Можливо, уже в цьому році тут розпочнуться будівельні відновлювальні роботи. Перше, це зараз над чим ми працюємо, це ми створюємо єдиний цілісний майновий комплекс, який має налічувати усі розрушені стіни лижної бази, лижеролерну трасу, стрільбище, усі земельні площі, які знаходяться всередині лижеролерної траси. Ну, тому що біатлонний і спортивний комплекс – це не лише одна будівля, а це велика територія.
Чи підлягає відбудові приміщення, де раніше жили спортсмени, стане відомо після проведення експертизи.
З того, що ми бачимо, то це буде повний демонтаж і нове будівництво і самої будівлі лижної бази, і спортивних об'єктів, таких як спортивні зали, і лижеролерні траси, і стрільбища, і резервуару для штучного, для води і для штучного снігу. Це буде вздовж траси лижної зимової буде осніження штучним снігом, це буде освітлення, це буде стадіон тут теж, де можна буде там і в ігрові види пограти, і там якусь підготовку зробити. Тому це такий великий, великий комплекс.
Якщо отримають погодження від уряду, підтримку фондів, які фінансуватимуть відбудову бази, то завершити будівництво можуть за 2-3 роки, каже Ніна Лемеш. А 11-річний Роман Воскобойник будує плани на спортивну кар'єру.
Стати призером Чемпіонату світу, там отримати хрустальний кубок.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.